Коли листя жовтіє, йому вже забагато було води. Після дощів з ґрунту вимиваються всі е, корисні від, е, мікроелементи, амінокислоти. І тому їх потрібно зараз підживити. Зараз я вам розповім, що я роблю з цим. Так, тут у мене є курячий послід. Я його вже настояла п'ять днів. І зараз треба взяти цього курячого посліду одна літра на десятилітрове ведро води. Перемішуємо і поливаємо огірочка.